Кіт, ти думаєш, що знайти роботу перед Новим роком нереально? Я готовий розвіяти це твердження. Адже період різдвяних свят – це саме той час, коли можна знайти реально круту вакансію. Зараз ми маємо пропозицію для водіїв з правами категорії Б, для покрівельників у Берліні, а також є чудова вакансія для жінок у Франції. Отже, перша вакансія – водій категорії Б. Робота передбачає доставлення посилок за адресами. Заробітна плата складає тисячу дев'ятсот євро за місяць чистими. Також надається житло, вартує триста п'ятдесят євро за місяць. Німецька мова буде перевагою, але не є обов'язковою. Друга вакансія – покрівельники у місто Берлін. Заробітня плата тринадцять євро за годину чистими. Також надається житло чотириста євро за місяць. І нарешті третя вакансія для жінок у Франції. Потрібен майстер манікюру, педикюру та нарощення вій у салон краси. За умови, якщо майстер готовий навчати інших, заробітня плата складатиме дві тисячі дев'ятсот євро чистими. Житло по вакансії також надається від трьохсот до чотирьохсот євро за місяць. Зацікавили вакансії, хочете побачити ще більше крутих варіантів, тоді переходьте у наш Telegram-канал та знайдіть підходящу вакансію саме для